Приходить чоловік у квіткову крамничку. Зробіть, будь ласка, шикарний букет для моєї дружини. Не хвилюйтеся, я за все заплачу. Продавчиня. «М-м, у вас, напевно, річниця з дружиною. Ні, місяць. Ух ти, а вже такий подарунок робите. Так, місяць, як я вдома не з'являвся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якось у США обрали президента єврея. Він телефонує мамі. «Мамо, я виграв вибори, ти маєш приїхати на церемонію інавгурації». Мама: «А що я вдягну?» «Та ти не хвилюйся, я пришлю модельєра. Але я їм тільки кошерну їжу». «Мамо, я ж президент, я все-таки зможу потурбуватися, щоб тобі подали кошерну їжу». «Але як я доберуся туди?» «Я таки вишлю лімузин, тільки приїдь, мамо». «Гаразд, згода. Якщо це тебе так ощасливить, я приїду». Великий день настав, і мама сидить серед членів Верховного суду і майбутніх міністрів. Вона нахиляється до сусіда праворуч і каже: «Бачите цього хлопчика, ну цього, з рукою на Біблії? Так от, його брат лікар». Доброго дня, потрібен перевірений електрик. Можете кого-небудь порадити? Звичайно, можу. Будь-який живий електрик автоматично вважається перевіреним. У міжнародному будинку відпочинку сидять літні подружні пари і згадують молодість. Утім, згадують тільки чоловіки, а жінки мовчать. Але вино розв'язує язики, і жінок теж примушують до відвертості. Вони зізнаються в тому, що мали теж одного коханця. «Коли це було?» – запитує американець у своєї дружини. «У якому році?» «Ти маєш пам'ятати той час, любий», – зітхнула та. «Пам'ятаєш, коли в мене з'явився білий кадилак?» «А ти коли мені зрадила?» – запитує француз свою дружину. «Міг би здогадатися й сам. Пам'ятаєш мою розкішну норкову шубку?» «Ну тепер твоя черга зізнаватися», – зітхнув українець. «Кажи все як на духу, коли це було?» «А от пам'ятаєш, – потупила очі дружина, – коли у тебе пропала твоя пижикова шапка?»